Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 28 січня. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Сьогодні іменини святкують християни на ім'я Павло, Іван, Михайло, Прохор, Гавриїл та Герасим. Адже святих саме з цими іменами прославляє в цей день православна церква. Дуже повчальною для нас є історія життя преподобного третього століття Павла Фівейського. Після смерті батьків він отримав велику спадщину, проте родичі-язичники заздрили Павлу. Вони вирішили, аби заволодіти його майном, видати свого родича до рук мучителів, оскільки саме тоді розпочалося дуже жорстоке переслідування християн від імператора Декія. Ця підступна зрада глибоко вразила Павла і підштовхнула його залишити земне багатство та шукати собі порятунку в пустелі. Після тривалих мандрів він знайшов собі печеру, біля якої було джерело та фінікове дерево. Вигнанцю сподобалося усамітнене життя, і він вже не хотів повертатися у світ. Ось так в пустелі, не маючи крім Бога та диких звірів нікого свідком своїх духовних подвигів, преподобний Павел прожив 91 рік. Витримуючи вдень нестерпну спеку, а вночі лютий холод, Павел їв лише фініки та трохи хлібу, який приносили йому птахи. Усе своє подвижницьке життя Павел провів в палкій молитві до Бога, за що й отримав від нього багато благодатних втішань. Коли преподобному Павлу виповнилося 113 років, Господь відкрив місце його подвигу ще одному праведнику, преподобному Антонію Великому. Відчуваючи наближення своєї смерті, Павел прохав святого Антонія поховати його за християнським звичаєм. Дивне життя преподобного Павла завершила і дивна його кончина. Щоб вирити для святого могилу, на допомогу преподобному Антонію з пустелі прийшли леви, які, не скоївши нікому лиха, розгребли глибоку яму та пішли. Також цього дня День ангела християн на ім'я Іван, бо 28 січня прославляється преподобний 5 століття Іоанн Кущник. Найменування Кущник він отримав за те, що останні роки свого подвигу він провів, збудувавши навпроти рідної домівки кущу, цебто вбогий намет, де 3 роки, потерпаючи від спраги і голоду, холоду і спеки, перебував в безперервній молитві. Його батьки, знатні та багаті мешканці Константинополя, і гадки не мали, що навпроти них оселився їхній син, який колись таємно вирушив на пошук чернечого життя, а потім, бажаючи побачити їх, прийшов до рідної оселі під виглядом жебрака, витримуючи постійні докори і приниження. Вони іноді посилали преподобному трохи їжі з власного столу, як милостиню ради Христа. З собою Іоанн мав єдине дорогоцінне майно – святе Євангеліє, подароване колись батьками, з якого брав натхнення щодня, перебуваючи в скрутних обставинах. За кілька днів до смерті Господь сповістив Іоанна, що надходить день його визволення від влади земних страждань, і тоді подвижник відкрився батькам, після чого мирно спочив. Його життя красномовно вчить, що справжню духовну втіху людина в змозі отримати лише від спілкування з Богом, і ця втіха не залежить від сприятливих зовнішніх обставин нашого життя. Навпаки, іноді подвижникам доводилося втікати від заможної ситості, шукаючи дорогу до Царства Небесного, яке, за словом Христа, відкривається насамперед у чистому і смиренному серці. Шановна радіогромадо, сьогодні із проханням до нас звертається мама чотирирічної Оленки Портянко. Малечі для продовження лікування конче необхідний препарат «Онкаспар», а для її мами його придбання залишається нездійсненною мрією. Для небайдужих, як завжди, телефон 050 200 16 21. Повторюю, 050 200 16 21. Допоможемо дитині усім миром. 050 200 16 21. Це був православний календар за 28 січня. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. До всіх май дружню прихильність, але не всіх май радниками, повчав святий Антоній Великий. Ми бажаємо, щоб головними радниками для вас Господь наш Ісус Христос через Євангеліє та численні святі, які своїм власним життям втілили правду Божу. На все добре і до майбутніх зустрічей. Христос посеред нас.